У кімнаті було тісно від голосів. Довгий стіл ломився від страв, а сміх перекривав навіть гучну музику.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Це було родинне свято, яке мало б об'єднувати, але замість того воно стало ареною приниження. Він сидів у кінці столу, трохи нахилившись уперед, ніби намагався сховатися серед тарілок і склянок. Його руки, вкриті шрамами ще з часів війни, тремтіли від напруги, а не від старості. Йому було всього п'ятдесят із лишком, але після поранення він виглядав значно старшим. Для них він був віджитим, для них він був тягарем. Та що він узагалі робить? Раптом кинув його брат, наливши собі чергову чарку. Тільки їсть і спить. І ніякої користі. Ці слова зависли в повітрі, немов удар батога. Усі притихли на секунду, а потім кілька сусідів ніяково засміялися. Він відчув, як щось усередині стислося до болю. Його очі впали на шматок хліба перед ним. Він повільно взяв його в руку, відламав шматочок і пожував. Це був його тихий виклик: так, я їм. І що з того? Але в глибині душі щось розкололося. Йому пригадалися ті дні, коли він лежав у госпіталі після поранення. Вночі він чув, як лікарі шепотілися, що шансів обмаль. Тоді він вижив лише завдяки впертості. Він хотів повернутися до життя, хотів ходити, працювати, доводити, що ще здатний. І він справді піднявся. Але тепер, у цій кімнаті, серед рідних і знайомих, його життя ніхто не цінував. Та залиште його, кинула одна з жінок, хай сидить. Він же ні на що не здатний. Його брат зареготав і вдарив кулаком по столу. От бачите. Навіть жінки знають. Він нічого не вартий. У цей момент він підняв голову. Його очі були спокійні, але в тому спокої світилася крига. Ніхто не звернув уваги, але в ньому відбулася тріщина. Тонка, але небезпечна. Свято тривало, люди сміялися, говорили про дрібниці. Він же сидів мовчки. Не сперечався, не виправдовувався. У його тиші була глибина, яку ніхто не помічав. Він відчував, як піт стікає по спині. Не від сорому, від стриманої люті.
Після застілля він вийшов на двір. Осіннє повітря було різким, холодним. Листя падало з дерев, крутилося під ногами. Він стояв на порозі і дивився в темряву. У його голові лунала лише одна фраза: «Ти просто їси і нічого не робиш». Ці слова врізалися в пам'ять, як ножем. Колись він врятував того ж брата, коли вони були ще хлопчиками. Тоді той провалився під лід, і він, не думаючи про небезпеку, кинувся в крижану воду. А тепер цей самий брат називав його нікчемою. Яка іронія! Він повернувся в дім, зняв стару куртку, акуратно повісив її на гвіздок. У кімнаті було темно, але його рухи були чіткі і впевнені. Він сів за стіл, витягнув зі шухляди старий блокнот і ручку. Почав писати, не скарги, не пояснення. Він писав список. Лаконічно, пункт за пунктом. Люди, які його принизили. Люди, яким він колись допоміг, а тепер вони відвернулися. Це не був список ворогів, це був список справедливості. Його рука не тремтіла. У кожному русі була сталь. Він знав, мовчати не означає нічого не робити. За вікном світло гасло одне за одним. Село засинало. Він сидів при лампі і дивився на написані імена. Його очі палали тихим вогнем. І хоча ніхто не чув, у тиші пролунав його внутрішній присяжний вирок: ви ще дізнаєтеся, що означає, коли я дію. Тієї ночі він майже не спав. Вранці встав раніше за всіх, одягнув чисту сорочку і вийшов на вулицю. Люди дивилися на нього з тією ж зневагою, що й учора. Але він йшов спокійно. Його кроки були тихими, але впевненими. Ніхто не знав, що саме цього ранку почалася історія, яка переверне все їхнє життя. Ранок зустрів його холодом. Небо було затягнуте хмарами, і навіть птахи здавалися мовчазнішими. Він ішов знайомою вулицею, але цього разу його кроки звучали інакше. Учорашні слова ще боліли всередині, та замість слабкості вони принесли дивну твердість. Біля магазину кілька чоловіків курили і обговорювали новини. Коли він підійшов ближче, вони замовкли. Один із них, молодший за нього років на двадцять, усміхнувся криво. О, наш герой знову вийшов на свіже повітря. Чи не важко було піднятися з ліжка?
Він не відповів. Лише подивився йому в очі. Той швидко відвів погляд, хоча на губах залишилася зверхня посмішка. І саме ця мовчазна реакція була відповіддю сильнішою, ніж будь-яке слово. У магазині він попросив у продавчині кілька продуктів. Та глянула з жалем і сухо сказала: «У борг сьогодні не дамо. Ти ж сам розумієш». Він мовчки поклав на прилавок невелику суму, купив лише хліб і пляшку води. У ньому кипіла гіркота, але назовні – спокій. Його тиха відмова принижуватися далі розпочалася саме тут, біля каси, коли він вирішив – краще менше, але без чужої милості. Дорогою додому він зупинився біля старої майстерні, яка колись була їхньою спільною з братом. Усередині лунали голоси, там кипіла робота. Його брат, гордий і голосний, роздавав накази, жартував із робітниками. Здавалося, що життя б'є ключем. Ніхто навіть не запитав, куди подівся другий співзасновник. Він постояв у тіні, подивився на все це і пішов далі. У його кишені була невелика тека із документами. Пожовклий папір, печатки, підписи. Те, що всі вважали непотрібним мотлохом, для нього ставало зброєю. Того дня він зустрівся з незнайомцем. Це був чоловік років сорока, у строгому пальті, з холодним поглядом бізнесмена. Їх познайомив давній знайомий, який знав, обидва шукають виходу з власних проблем. «То ви хочете позбутися своєї частки?» – запитав бізнесмен, не витрачаючи час на люб'язності. «Я хочу позбутися тягаря», – відповів він. «Ваш брат знає?» Він дізнається останнім. Їхні погляди зустрілися. І в цій зустрічі не було сумнівів. У нього вперше за довгий час з'явилося відчуття контролю. Увечері він сидів на лавці біля дому і дивився на захід сонця. Небо палало помаранчевим, і в цьому вогні було щось символічне, наче старе життя згоряє, залишаючи попіл. У руках він тримав ручку і невеликий аркуш паперу. Підпис. Це все, що відділяло його від нової реальності. Його здоров'я останнім часом давало збій. Лікар попереджав, серце зношене, нерви на межі. Він міг відчувати, як тіло зраджує його. Але саме це підштовхувало до рішучості. Якщо часу лишилося небагато, він використає його так, щоб про нього пам'ятали.
Він не сказав нічого брату. Не пояснив нічого сусідам. Це й була його тиха відмова – відмовитися від пояснень, відмовитися від виправдань. Він не збирався переконувати тих, хто вже виніс йому вирок. Наступного дня він зайшов до нотаріуса. Офіс був маленький, але з запахом нових меблів і паперу. Він спокійно виклав документи на стіл. «Ви впевнені?» – перепитав нотаріус. «Після підпису дороги назад не буде». «Я вже давно впевнений», – відповів він. Коли ручка торкнулася паперу, він відчув дивну легкість. Наче тягар, який носив на плечах роками, зник у одну мить. Він не відчував жалю. Лише спокій. Коли вийшов на вулицю, його брат саме проїжджав повз на новій машині. Засмагле обличчя, широка усмішка, він виглядав переможцем. Зупинився й, відкривши вікно, кинув: «І куди ти йдеш із цим хлібом? Дивись, не подавись». Він навіть не глянув у його бік. Пройшов далі, залишивши брата сам на сам із його знущальною усмішкою. Це була ще одна відмова. Відмова реагувати, відмова грати за чужими правилами. Того вечора він запалив свічку вдома. Сидів у темряві і дивився на вогник. Його очі віддзеркалювали полум'я, і в тому відблиску було щось невідворотне. Він ще не знав, як далеко зайде ця дорога. Але знав одне – він більше не буде мовчазною жертвою. Його мовчання стане зброєю. І коли десь у темряві загуркотів грім, він посміхнувся. Це був знак. Його відмова щойно стала початком чогось значно більшого. Осінь увійшла в своє право. Дні стали короткими, вечори холодними. Він ішов знайомими вулицями, відчуваючи, як за спиною щоразу зупиняється чужий погляд. Люди вже знали, брат остаточно прибрав бізнес до своїх рук. Чутки розліталися швидше, ніж вітер по листю. Він тепер нічого не має, шепотілися на базарі жінки. Усе у брата. Ось що значить слабкий. Він чув ці слова, але не реагував. Його мовчання стало бронею. Хай вони думають, що він програв. Тим краще. Одного дня брат викликав його до майстерні. Тепер це місце виглядало зовсім інакше: свіжі вивіски, нові інструменти, гучна музика. Він зайшов усередину, і всі розмови враз стихли. Робітники дивилися на нього з цікавістю і навіть зневагою. Брат, розвалившись у кріслі, усміхався переможно.
Ну що, почав він, голосно, так щоб чули всі, прийшов подивитися, як справжні чоловіки працюють. Це ще моя майстерня, тихо відповів він. Брат розсміявся. Твоя. Ти вже давно ніхто. Документи в мене. Я керую. А ти? Ти навіть не можеш цвях забити без допомоги. Робітники зареготали. Він стояв спокійно, не рухаючись. Лише подивився в очі братові, і той на секунду відчув незрозуміле напруження. У цьому погляді була не слабкість, а холодна витримка. Більше ти сюди не заходиш, додав брат. Це не твоє місце. Він розвернувся і пішов. Усі дивилися йому вслід, ніби на переможеного. Та ніхто не знав, що в кишені він носив копію договору, підтвердження того, що частка бізнесу вже давно не належить братові. Того вечора він зайшов у стару крамницю. Хотів купити трохи продуктів. Продавчиня зустріла його холодним поглядом. Вибач, але в борг не дам. У тебе ж і так нічого не залишилось. Він мовчки поклав гроші, купив тільки найнеобхідніше і пішов. Йому було не соромно, йому було цікаво спостерігати, як швидко люди відвертаються, коли думають, що ти впав. Вдома він сів за стіл і дістав аркуш паперу. Написав кілька слів, нехай сміються. Справжня гра тільки починається. Потім зібрав усі документи в одну теку і акуратно сховав. Тим часом брат готувався до святкування. Він щойно завершив угоду з новими партнерами і тепер вважав себе господарем життя. У селі про нього говорили з заздрістю: нова машина, гучні бенкети, повна кишеня грошей. А про нього мовчали. Лише перешіптувалися, що він пропав. На святі брат вийшов із тостом за тих, хто вміє працювати, а не лише їсти чужий хліб. Зал вибухнув сміхом. Всі підняли келихи. Він сидів у темряві свого дому, слухаючи цей гомін крізь відчинене вікно. У його очах не було сліз. Лише холодна рішучість. Він згадав день, коли брат ще юнаком клявся, що вони завжди будуть разом, що жодні гроші не зможуть зруйнувати їхню єдність. Тепер це звучало, як знущання. Але саме ця зрада стала останнім ударом, який запалив у ньому вогонь. Коли тиша повернулася в село, він запалив лампу і дістав телефон. Подзвонив бізнесменові, з яким зустрічався кілька днів тому. Час настав, коротко сказав він. Я чекав на це, відповів той.
Він поклав слухавку, і в його душі стало спокійніше. Плани почали складатися в чітку картину. Він не збирався кидатися в бій відкрито. Він завжди вмів чекати. Навіть на війні він знав, тиша іноді страшніша за кулі. Перед сном він вийшов на подвір'я. Вітер шарпав сухе листя, темрява огортала село. Він дивився в небо і відчував, що настав момент, коли мовчання стане пасткою для тих, хто сміявся з нього. «Ви ще не знаєте, що я зробив», – прошепотів він сам до себе. «Але скоро дізнаєтесь». Його слова розчинилися в нічній тиші. І ця тиша була страшнішою за будь-які крики. Свято тривало до світанку. У будинку брата музика гриміла так гучно, що стіни дрижали. Люди танцювали, пили, вигукували тости. Він дивився на все це здалеку, стоячи в темряві під деревом. Його обличчя було приховане, тільки очі світилися холодним вогнем. Село раділо разом із братом, вважаючи його переможцем. Ніхто навіть не здогадувався, що ця ніч стане початком кінця. Брат виходив до гостей з келихом у руці, сміявся голосно і самовпевнено. «Тепер я господар життя», – кричав він. «А ті, хто нічого не робить, хай сидять у своїх хатах і гріють лавки». Гості плескали, підтримували його. Всі хотіли бути поруч із сильним. Та серед цього натовпу вже був один чоловік, якого ніхто не впізнав. У темному костюмі, з холодним поглядом, той самий бізнесмен, з яким він уклав угоду. Він сидів у кутку і мовчав, але його присутність вже змінювала атмосферу. Коли музика трохи стихла, бізнесмен піднявся і підійшов до брата. «Вітаю з успіхом», – сказав він. «Але, здається, ви святкуєте зарано». Брат здивовано глянув. «Що ти маєш на увазі?» «Тепер я співвласник цього бізнесу. І повір, моє слово важить більше, ніж твоє». Тиша впала раптово. Навіть музиканти зупинили гру. Усі обернулися. Брат намагався сміятися, але голос його зрадницьки тремтів. «Брехня. Це все моє. У мене документи». Бізнесмен спокійно дістав теку з паперами. «У тебе був партнер. Він продав свою частку. Мені. Тепер ти не одноосібний господар». Село загуділо. Люди перешіптувалися, дивлячись то на брата, то на незнайомця. Брат почервонів, його руки затремтіли. Він кинув погляд у темряву подвір'я, наче шукаючи там когось. Але героя вже не було, він мовчки пішов, залишивши сцену іншим.
Брат схопився за горло бізнесмена, та його відтягли гості. Брехня. Він нікому нічого не продавав. Він нікчема, у нього нічого немає. Кричав брат. Сам перевір, холодно відповів бізнесмен. Усе законно. Гості почали розходитися. Сміх і радість розчинилися в нічній холоднечі. Святкова атмосфера зникла. Замість неї – шепіт, сором і тривога. Брат повернувся додому, грюкнув дверима і упав на стілець. Його дружина намагалася щось сказати, але він тільки махнув рукою. Він відчував, як ґрунт тікає з-під ніг. Тільки вчора він був переможцем, а сьогодні його влада хиталася. Тим часом він сидів у себе вдома біля свічки. Легкий дим від воску здіймався вгору. На столі лежала ще одна тека. У ній були не лише договори, там були документи, що доводили темні оборудки брата, підроблені підписи, фальшиві рахунки, приховані борги. Він терпляче збирав усе це роками. І тепер настав час використати. Його обличчя було спокійним, майже відстороненим. Він не поспішав. Він знав, справжня помста приходить не в гніві, а в холодному розрахунку. На другий день брат прибіг до нього. Без гостей, без усмішки, в очах паніка. «Слухай, ми можемо домовитися», – заговорив він. «Продай цю частку мені. Я все поверну, як було. Ми ж брати». Він мовчки налив собі склянку води, зробив ковток і тільки тоді відповів: «Я вже продав. І не тобі». Брат схопив його за плече. «Ти що, здурів? Це ж наше. Наш дім, наше життя». «Ні», – тихо сказав він. «Це було моє. І я мав право вирішити, кому віддати». Брат відступив, не знайшовши слів. Його очі метали блискавки, але там, у глибині, вже жеврів страх. Він не додав більше нічого. Його тиха усмішка була відповіддю на всі крики. Того вечора село гуділо ще голосніше, ніж після свята. Люди вже не говорили про перемогу брата, вони говорили про те, що він втратив контроль. І в цих розмовах герой уперше відчув справжнє полегшення. Пастка закрилася. Але найгірше для брата було ще попереду.
Дні ставали дедалі коротшими. Село жило своїм життям, але у повітрі відчувалася тривога. Люди перестали відкрито вихваляти брата, тепер вони перешіптувалися за його спиною. Він ішов вулицею і ловив на собі насторожені погляди. Колись він був господарем життя, а тепер його боялися і водночас чекали його падіння. Він сидів у себе вдома, біля столу, де на дерев'яній поверхні лежала тека з документами. Це був його останній хід, остання карта в цій довгій грі мовчання. Він розгорнув папери, підроблені договори, рахунки з фіктивними підписами, схеми виведення грошей. Усе це брат робив роками, впевнений, що ніхто не дізнається. Але він збирав докази терпляче, мовчки, наче солдат, який чекає на сигнал до наступу. Того ранку він вирушив у місто. У коридорах прокурорської контори було прохолодно, пахло кавою і папером. Він відчував, як серце б'ється гучніше, але не зупинявся. Коли виклав теку на стіл перед слідчим, у його очах не було сумніву. «Це все», – тихо сказав він. «Перевірте». Слідчий підняв погляд і кивнув. Жодних зайвих слів. Виходячи з будівлі, він відчув дивну легкість. Наче тягар, який носив роками, раптом зник. Через кілька днів грім ударив у самісіньке серце брата. Вранці до майстерні під'їхали чорні машини. Люди в формі війшли без зайвих пояснень. Село збіглося дивитися, робітники розбігалися, сусіди хрестилися. Брат кричав, доводив, що це помилка, але документи на столі говорили інше. Це підстава. Верещав він, коли його виводили під руки. Це все він. Це його робота. Люди дивилися мовчки. Ті, хто ще вчора сміявся разом із ним, сьогодні відверталися. Він стояв трохи далі, біля тину, і спостерігав. Ніхто навіть не помітив його присутності. Лише брат, коли його вже садили до машини, впіймав його погляд. У тих очах було стільки ненависті і страху, що навіть вартові відчули холод. «Це ти», – прошипів брат. «Це твоя помста». Він не відповів. Лише легенько нахилив голову, ніби підтверджуючи «так». Коли машини поїхали, село ще довго обговорювало побачене. Люди намагалися зрозуміти, як усе так швидко перевернулося. Але він не пояснював. Не виправдовувався. Його мовчання було гучнішим за будь-які слова.
Увечері братова дружина прийшла до нього. В очах відчай. «Допоможи», – прошепотіла. «Він усе одно твій брат. Скажи щось на його захист». Він довго мовчав, а потім відповів: «Він сам вибрав цей шлях. Він сміявся з мене, коли я мовчав. Тепер він дізнається, що таке мовчання, коли воно говорить гучніше за крик». Жінка впала на стілець і заплакала. Він не зрушив з місця. Його обличчя залишалося кам'яним. Наступного ранку він знову пішов у магазин. Ті самі люди, які колись відмовляли йому навіть у хлібі, тепер віталися першими. Продавчиня поклала йому більше товару, ніж він купив. «Це вам», – сказала вона винувато. «Ви вибачте, що тоді». Він прийняв пакунок і вийшов. Йому було байдуже до їхніх вибачень. Він зробив не для них і не для слави. Він зробив для себе. Коли сонце схилилося до обрію, він сидів на лавці біля свого дому. Тиша розливалася навколо. У руках він тримав шматок хліба, такий самий, як того вечора, коли почув від брата принизливі слова. Він відламав шматочок і тихо сказав: «Ви думали, що я тільки їм. Тепер ви знаєте, що я зробив. І я зробив це мовчки». Вітер підхопив його слова й поніс удалечінь. Небо темніло, і в цій темряві його силует здавався непохитним, мов стара скеля. Він не святкував. Не сміявся. Просто сидів і дивився вперед. Його війна закінчилася. Але слід від неї залишився назавжди.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.